Третій парламентський саміт Кримської платформи відбувся у Латвії. Про важливість міжпарламентської роботи у питаннях деокупації частини України розповіли народні депутати.
Для України це дуже важливий захід, але разом з тим він важливий і для усього світу, тому що ті питання, які було розглянуто на цьому саміті, на котрий приїхали майже тридцять країн, обговорювалися питання не лише питання, які стосувалися України, війни в Україні, російської агресії щодо українського народу, але і питання глобального характеру, зокрема, це питання про порушення прав людини, про порушення міжнародного права, про безпеку у Чорноморському, Чорноморському басейні, про продовольчу кризу, яка спричинена цими подіями. Тому, по суті, це були питання, які, які, в яких зацікавлені країни як Європи, Азії, і увесь цей перелік питань, який обговорювався, він свідчить про те, що були напрацьовані і конкретні рішення, зокрема, це безпекові, що потрібно зробити для того, щоб притягнути до відповідальності Росію як країну, яка ініціювала цю агресію і викликала цю війну, яка має вплив на багато інших країн світу. Тому, з одного боку, ми розглядаємо цей захід як ще одну можливість говорити про Крим, про Україну, як ті питання, що є органічно пов'язані в усіх аспектах політичному, юридичному, економічному, але і говорити про масштабування цієї проблеми на світову спільноту.
Важливий історичний саміт в Ризі в Латвії зібрав понад сімдесят держав-учасниць і п'ять відомих міжнародних організацій. Це означає, що весь світ підтримує дуже чітку і прозору формулу. Крим – це Україна. Агресія, а точніше повзуча агресія з геноцидальною природою по стиранню культурної ідентичності, спадщини, мови, традицій корінного народу Криму, кримських татар, караїмів, кримчаків почалася не навіть в дві тисячі чотирнадцятому році, а раніше, але повинна завершитися якнайшвидше. Таку долю Криму рівно в складі української автономії підтримали учасники саміту. Ми говорили про Важливість формули миру президента Зеленського, про відповідальність агресора, представлення е, тих ем, очільників найвищого топ-політичного воєнного керівництва перед трибуналом, виплата за рахунок заморожених російських активів компенсації всім постраждалим, повернення корінного народу на е, історичні землі. Звісно, ми говорили і загалом про всіх, хто сьогодні в неволі, незаконно депортовані діти, цивільні і військові в полоні. Дуже важливим елементом було ширше представлення такій поважній аудиторії плану перемоги чітких п'ятьох пунктів, які були презентовані вже багатьом партнерам, і ми мали велику честь серед двосторонніх зустрічей також наодинці зі спікерами, віце-спікерами, головами комітетів різних країн проговорити ці питання.
Перше, це важливість продовжити акцентувати те все, що відбувається на окупованих територіях, представляти міжнародній спільноті конкретні факти геноциду, який відбувається, підсилити свої позиції в майбутніх перемовних процесах, оскільки однозначно нагадати про те, що сьогодні Росія, власне, має тимчасово в окупації Крим і інші регіони. Тому, власне, такі зустрічі, саміти, вони в першу чергу, ну, продовжують, власне, тримати в тонусі інших європейців, але водночас підкреслюють позицію України, що Україна не відступила від тих земель, які вона прагне повернути, які зараз в окупації.